Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
Тарас Григорович Шевченко. Попрощалось ясне сонце, попрощалось ясне сонце з чорною землею. Виступає круглий місяць з сестрою зорею, і темний гайок зелененький, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав.
Встала весна. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, оквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, зустрічає.
Тарас Григорович Шевченко, "Зоре моя вечірня". Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широко сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Сонце гріє, вітер віє. Сонце гріє, вітер віє. З поля на долину, над водою й не з вербою, червону калину, на калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
Село, і серце одпочине, село, і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село. Зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Зацвіла в долині червона калина, зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і зашебетала, почула дівчина.
І в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Хмаронька пливе, за сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстеляє, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленею, мов мати дитину.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високий, горами хвилі підіймав, і блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе як човен у синьому морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
І вам слава, сині гори, і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Боретеся, поборете, вам Бог допомагає, за вас правда, за вас слава і воля свята.